Перемога над тяжкою хворобою. З обласної дитячої лікарні виписали трирічного хлопчика, якому вдалося подолати гострий лейкоз. Історію зі щасливим закінченням розкаже наш Кирил Верязкін.
Позаду у Тимура десять місяців важкої боротьби та хіміотерапії. Попереду щасливе дитинство.
Наразі ми відпочиваємо, будемо вести здоровий спосіб життя, будемо десь якийсь аквапарк, може, дино-, десь будемо їздити, таке відпочивати. В садик він не може наразі йти, а до школи він точно піде.
Сьогодні у дитячих онкологів свято. Їхньому маленькому пацієнту вдалося подолати гостру форму лейкозу.
Але він дуже чемний, гарний хлопчик, йому все вдалося побороти цю тяжку хворобу, яка відступила. Ми дуже раді. Сьогодні прекрасний день. Дуже люблю цей день, коли ми надуваємо шарики.
Про діагноз свого сина пані Юлія дізналася минулого року. У хлопчика раптово піднялася температура. Результати аналізів батьків шокували.
Дитина бігала, все було добре, дитина здорова була на, ну, на, на мою мамину вигляд, на мамину точку зору. Але в один час піднялася температура дуже висока, тридцять дев'ять і дев'ять, і не збивалася дуже. Ми здали розширений аналіз крові, і нам почи-, ну, показало там погані клітини. І так ми дізналися, що у нас лейкоз.
Рідні Тимура вирішили боротися. Від ліжка сина пані Юлія місяцями не відходила ані на крок.
Було важко. Ми не розуміли, чого, чого наша дитина, за що, чому. А потім помалу-помалу ми змирилися і лікувалися.
Кожного дня це велика праця не тільки лікарів, але й медсестер, також батьки, важливо догляд за дитиною. Це тривало десять місяців, поки була тяжка хіміотерапія.
Поряд з рідними не лише медики, а й ті, хто свого часу також переміг рак. Софія Микитюк з відділення дитячої онкогематології виписалася одинадцять років тому.
Ну так співпало просто, що я лягла якраз на обстеження на два тижні, і я познайомилася з Тимуром, з його мамою, і так от потрапила на це свято. Я прийшла підтримати, чисто випадково так сталося. Я вважаю, що це важливо, але на той момент мені такої виписки не робили.
Ще рік Тимур буде приймати спеціальні ліки, аби хвороба не повернулася. Опісля на нього чекає реабілітація.